Продовжуємо випуск. Різдво – найкращий час подарувати тепло і любов тим, хто найбільше їх потребує. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» традиційно вітали вихованців Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. На святі побувала журналістка Вікторія Галка.
Солодкий майстер-клас на Різдво. Такий подарунок зробив для вихованців будинку-інтернату Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Сьогодні ми приїхали привітати наших діточок, наших дівчат та хлопчиків, до яких ми на кожне свято приїжджаємо. Сьогодні ми їх приїхали привітати з Різдвом і зробили їм такий святковий майстер-клас з розписом різдвяних пряників. Потім вони ці пряники залишать у себе, і також у них після свята буде святковий обід. До нас долучилися наші друзі, вони надали сьогодні кучу смаколиків, тому я думаю, що свято у дітей буде чудове. Всім нашим українцям скорішої перемоги, миру, злагоди. Нехай не тільки в Різдво, а й в кожен день, в кожної домівки буде щастя, любов. І нехай діти, наші діти всі, ростуть в щасливій країні.
Діти із захопленням розмальовували пряники, обирали за власним смаком різнокольорову глазур, старанно виводили візерунки. Дорослі їм із задоволенням допомагали. Смачний майстер-клас захопив та сподобався.
У нас сьогодні в гостях благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», які приїхали до дітей привітати з Різдвом Христовим та зробити смаколики. Вони привезли пряники, роблять мастер-клас, дітки ці пряники розукрасять, і кожна дитина може подарувати друг другу, подарувати комусь, кому вона хоче цей пряничок. Такі заходи дуже необхідні, тому що у часи війни у нас постійні сирени, постійний стрес у кожного, не тільки у дітей, а й у кожного із нас постійний стрес. Тому коли приїжджають благодійні фонди і роблять дітям майстер-класи, приїжджають з якими-то шоу, діти дуже раді, і це знімає отой напряг, який у нас у кожного є.
Розмальовані та прикрашені пряники дуже сподобалися дітлахам. Солодке заняття прийшлося до смаку. Одразу з'явилася святкова атмосфера Різдва. А яке ж свято без привітань?
Всіх вітаю зі святом, всім дякую за таке чудове свято. Всім миру і щастя.
Я бажаю в Різдво щастя, здоров'я, любви і мирного неба над головою.
Всіх вітаю з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Бажаю миру нам всім на всій землі.
Свято дуже сподобалося дітям, а ще приємніше, що таку красу вони зробили власноруч. Вікторія Галка, Андрій Міронюк, новини D1.